Примара вештається Україною. Примара кризи довіри. На щастя, в Україні є справжній мисливець на привидів. У своєму вчорашньому відеозверненні Петро Олексійович Порошенко вполював цю примару. Але про це ми поговоримо після того, як ви поставите вподобайку, напишете коментар, можливо, висловивши свої припущення щодо подальшої теми розмови. А головне, закликаю поширити це відео, аби його могли подивитися якомога більше людей. Отже, Петро Олексійович Порошенко помітив
глибоку кризу довіри.
Але помітивши наявність кризи довіри, яка склалася у відносинах між українською владою і українським суспільством, між українською владою і нашими західними партнерами, між тилом і фронтом, Петро Олексійович Порошенко воліє не помічати причин виникнення цієї кризи довіри. Як відомо, Петро Олексійович Порошенко – людина надзвичайно сором'язлива і дивовижно скромна. Тому, звісно, він не хоче виопуклювати свій особистий внесок у виникнення цієї кризи довіри. Звісно, це ж не Петро Олексійович Порошенко та не його ескорт доклали титанічних зусиль, аби дискредитувати українську владу як на внутрішньополітичній, так і на міжнародній арені. Звісно, це не Порошенко і не його політичний і інформаційний ескорт вилазять зі штанів, критикуючи дії військово-політичного керівництва України і не втрачають жодної нагоди, аби максимально гіперболізувати будь-які невдачі Збройних сил України на полі бою і намагаючись мінімізувати будь-які здобутки наших сил оборони у зіткненнях проти росіян. Звісно, це не свідома інформаційна діяльність членів його фракції, як то пана Гончаренка, призвела до максимальної всебічної дискредитації мобілізації в Україні і, по суті, серйозно ускладнила цей процес. Звісно, це не листи Петра Олексійовича Порошенка до єврокомісара з питань розширення Європейського Союзу пана Варгея спричинили певну прохолоду у стосунках між Європою та Україною. Звісно, до всього цього Петро Олексійович Порошенко жодним чином не причетний. Все це стало результатом якихось надособистісних процесів. Хоча, звісно, ні. Якщо вірити Петру Олексійовичу Порошенко, вся ця криза довіри виникла винятково в результаті розслідування НАБУ. Якби не це розслідування НАБУ, звісно, жодної кризи довіри просто не було. Але, щиро кажучи, особисто мене більше цікавить навіть не факт виявлення примари кризи довіри Петром Олексійовичем Порошенком. І навіть не причини, які, на думку Петра Олексійовича, призвели до виникнення цієї кризи. Набагато цікавіше поміркувати над тим, як, на думку лідера Європейської солідарності, можна вийти з цієї кризи довіри. Отже, за будь-якої незрозумілої ситуації необхідно вимагати зміни влади в Україні. Цього разу Петро Олексійович Порошенко пропонує змінити владу в Україні шляхом переформатування коаліції. І дивним чином він чомусь говорить про те, що хтось здав Конституцію України в архів чи поставив її на паузу. І що ми нібито забули про те, що згідно з нашою Конституцією Україна є парламентарно-президентською республікою. Варто порадити Петру Олексійовичу та його радникам таки почитати Конституцію, а також і Закон України про регламент Верховної Ради України, де чітко зазначено, що та політична сила, яка здобула за результатами парламентських виборів більше ніж п'ятдесят відсотків голосів, отримає право на монобільшість з, з усіма правами коаліції. Тому факт наявності в українському парламенті пропрезидентської більшості в жодному разі не свідчить про те, що Україна припинила бути парламентарно-президентською республікою або що хтось кудись здав Конституцію України. Ні, так склалося в результаті парламентських виборів. На думку Петра Олексійовича Порошенка, нинішня влада відреагувала на розслідування НАБУ неналежним чином. Я вже неодноразово говорив і аналізував реакцію української влади на розслідування НАБУ і не готовий продовжувати цю безглузду дискусію, чи належним чином відреагував президент України, Кабінет міністрів України, прем'єр-міністр України, Рада національної безпеки і оборони України на дії НАБУ. Мені здається, що наразі вони відреагували на це розслідування, ну, мабуть, найбільш радикально і найбільш повно за всю історію існування незалежної України. Якби свого часу Ті самі органи аналогічним чином реагували на інші корупційні скандали, яких було безліч в часи президентства того ж самого Порошенка, гадаю, сьогодні б ситуація в Україні була б докорінно іншою. Але, швидше за все, Петра Олексійовича абсолютно не обходить дія уповноважених органів, так само, як і не обходить його навіть здатність або нездатність цих органів, діючи у межах наданих їм законами України повноважень, в той чи інший спосіб врегулювати це проблемне питання. Петра Олексійовича Порошенка цікавить лише два аспекти. Аспект номер один – це продовження дискредитації української влади і персонально Володимира Зеленського як президента України. І другий момент – це намагання усунути або послабити роль Володимира Зеленського у процесі схвалення політичних рішень. Саме для цього, знову ж таки, десь із нафталіна витягли ідею створення коаліційного уряду, який вирішили назвати пафосною назвою «Уряд національної єдності і порятунку». Причому Петро Олексійович заявляє, що до цього уряду мають зайти справжні професіонали з бездоганною репутацією. Шкода, що він не назвав цих професіоналів з бездоганною репутацією. Можливо, він мав на увазі тих двох міністрів енергетики і вугільної промисловості, як тоді називалося це міністерство, які посідали відповідні крісла в часи президентства Порошенка. Нагадую, це був пан Демчишин і пан Насалик. І якщо пан Демчишин був представником Народного фронту, то пан Насалик був якраз породженням блоку Петра Порошенка. І обидва ці два колишні міністри є фігурантами кримінальних розслідувань, причому в обох випадках йдеться про торгівлю з так званими терористичними організаціями, йдеться про зловживання службовими обов'язками, в результаті чого українська держава зазнала серйозних матеріальних втрат. Можливо, у Петра Олексійовича є якісь інші фахівці з бездоганною репутацією, яких би він і його політична сила могли б порадити до нового уряду національного порятунку і єдності. Але боюся, що таких персонажів у Петра Олексійовича, крім його особисто, не існує. Наскільки він є сам людиною з бездоганною репутацією і професіоналом, гадаю, відповідь ми на це вже одержали ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Щиро кажучи, я не здивований, що людина, яка ще в далекому дві тисячі четвертому році уславилася словами «багаті мають бути разом», марить широкою коаліцією і пропонує замінити пропрезидентську монобільшість коаліційним урядом, до складу якого мають увійти всі патріотичні сили. Які сили, крім своєї власної європейської солідарності, Порошенко вважає е, національно свідомими і патріотичними, питання лишається дискусійним, особливо після виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли, якщо освіжити спогади про той період, всі опоненти Порошенка були російською агентурою. Деякі з них і сьогодні представлені в парламенті. І я маю на увазі зовсім не недобитки О Пе Зе Же, яких також згадав пан Порошенко. По-перше, маю сказати, що більше такої фракції нема, а відповідно до чинної Конституції України та рішень Конституційного суду коаліцію можуть утворювати лише фракції та народні депутати шляхом входження до коаліції. А депутатські групи, на які розвалився е, колишній е, ну, опозиційний блок, а пізніше вже і е, О Пе Зе Же так зване, вони на сьогоднішній день увійти до коаліції не можуть. Більше того, якщо вже говорити про якісь союзи чи адюльтер з недобитками О Пе Зе Же, то, гадаю, ніхто, крім Петра Олексійовича, про це не знає. Адже якраз у дві тисячі чотирнадцятому році, і бажаючі можуть ознайомитися з відповідною інформацією, побутував жарт, який був лише почасти жартом, що у складі Бе Пе Пе колишніх регіоналів більше, ніж у складі опозиційного блоку. І це стосувалося не лише фракції Бе Пе Пе у Верховній Раді України восьмого скликання, а ще й стосувалося представництва колишніх ригів у партії Бе Пе Пе на різних рівнях органів місцевого самоврядування. Але не будемо згадувати ті часи, хіба що винятково в контексті е, визнання факту, що у співпраці з недобитками ригів Петро Олексійович дійсно знається. Крім цього, Петро Олексійович Порошенко вимагає заяв від президента про те, що ніхто не буде чинити якогось опору чи супротиву розслідуванням НАБУ. Ну, мені здається, що такі заяви вже пролунали. І тут, знову ж таки, о Боже, як несподівано Петро Олексійович Порошенко, який сам є Не просто фігурантом кримінальних розслідувань, а по суті вже є і обвинуваченим. Причому, зокрема, і в результаті дій так званого Д Б Р, Державного бюро розслідувань, перекидає весь свій гнів саме на Д Б Р. На його думку, саме Д Б Р може перешкоджати діяльності НАБУ. І що саме Д Б Р є якимось там корумпованим органом. І Зеленський має безпосередньо дати вказівку Д Б Р про те, щоб Д Б Р не заважала розслідуванням НАБУ. Ну, мені здається, що Петру Олексійовичу варто почитати, знову ж таки, Конституцію України, і, може, він для себе дізнається, що е, втручатися в роботу у правоохоронних органів у президента України нема повноважень. І якщо, борони Боже, Зеленський насправді підніме слухавку і буде давати якісь вказівки керівництву Д Б Р, то це вже само по собі повинно стати предметом розслідувань. І якщо такі витівки були припустимі в часи, знову ж таки, президентства Порошенка, то це не означає, що ця практика є правильною, що вона є припустимою, а головне, що вона в нинішній ситуації в принципі є доречною. Але, повторюся, в даному контексті Петро Олексійович Порошенко намагається пов'язати, знову ж таки, свої власні інтереси, які спрямовані і на дискредитацію Д Б Р. Між іншим, записавши собі в актив створення НАБУ і САП, і, власне кажучи, НАЗК, Порошенко чомусь забув, що Д Б Р також було створено у далекому дві тисячі шістнадцятому році схваленням відповідного закону. Тому, якщо якось цей е, лідер, сивочолий гетьман, причетний до створення антикорупційної інфраструктури, то він тією ж самою мірою причетний і до створення Д Б Р. Причому я звертаю вашу увагу на те, що за часів президента Порошенка якось антикорупційна інфраструктура працювала не дуже добре. Чомусь запрацювала вона лише останнім часом, з чим ми, власне кажучи, всіх і вітаємо. Сподіваємося, що аналогічні зміни торкнуться в найближчому майбутньому і Державного бюро розслідування. І вони почнуть жвавіше розслідувати деякі епізоди діяльності п'ятого президента України. І не лише його, звісно. Навіть винесемо за дужки питання про те, чи можна подолати кризу довіри, долучивши до її вирішення суб'єкта, який в Україні має, мабуть, найнижчий рівень довіри і має найвищий рівень антидовіри. Я маю на увазі, знову ж таки, справжнього мисливця на примар.
Бо саме він на сьогоднішній день є лідером всіх рейтингів антидовіри, а головне, що найкращою оцінкою довіри до нього є результати виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли український народ, по суті, відправив його на смітник історії, звідки він час від часу розповідає нам про сморід золотих унітазів. І аналізуючи пропозиції, висловлені у відеозверненні п'ятим президентом України, мимоволі згадується українське прислів'я: «Хто про що, а курка про просо».